Прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля сто років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у та подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Супер! А гусь у нас дресірований, да, гусь? Помахай нам головою. Крилами давай. Що ти хочеш зліти, літати? А ну помахай. Гарно, гарно. На всі сто давай. На всі сто, сто, сто. Молодець. Ручками. Дай п'ять. Дай п'ять нашій іменинниці Вероніки. Де в тебе ручка? Не цю, праву давай. О, молодець. І давай всім нам помахай хвостиком. Де твій хвост? О, гарно, гарно гусь помахай. Це не піде. Да. О, і давай пострибай на одній нозі, а потім на другій. Давай, давай, гусь, вчися. О, молодець. І зараз давайте пісенька «Пес Патрон», давайте всі потанцюємо. Беремо за ручки. Давайте гусю ручки. І давайте всі-всі-всі.
В розмінуванні чемпіон. Патрон, патрон. Таких нам треба батальйон. Рішучіший, ніж Макрон. Біжить постійно марафон. Такий один в нас на мільйон. Патрон, патрон. Патрон, патрон. Хто оберігає сон? Пес патрон, пес патрон. В кого Джолі телефон? Пес патрон, пес патрон. Задоволений, як слон. Пес патрон, пес патрон. Это що за покемон? Пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон. Ще й полює на скидон. Пес патрон, пес патрон. Інтерв'ю візьме Гордон. Пес патрон, пес патрон. Притулі скинувся на дрон. Пес патрон, пес патрон. Тепер собачий еталон. Пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон. Пес патрон, пес патрон.
Такого пса не було і не буде.
Супер! А тепер у нас гусь, е, він не тільки обійме, а ще покрутить нашу іменинницю. Давай, е, Вероніка, отак от ручки зроби, як самольотик. Отак, от, отак. Ні. Отак, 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 отак. Гусь, давай. Е, так. І давай покрути. О, молодець, давай, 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 давай. Тільки не урони. Давай, давай, покрути, покрути, щоб іменинниця запам'ятала, що до неї на день народження прилітав гусь. Добре, давайте всі поаплодуємо. І зараз наступна пісенька «Ластівки». Давайте всі потанцюємо.
Я прокинувся вранці, не застелене моє ліжко. Якось все пішло дуже стрімко, якось не по плану обійми. Залишив холодний сніданок. Сьогодні йду на світанку, ти зі мною будеш на фото, щоб я завжди міг пригадати.
Я бачу яскраві сни, летять мої ластівки, там, там, де я не бачу море, повітря світле та прозоре, від літа та до зими, летять мої ластівки, я повернусь додому, дому, мамо, скоро, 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 скоро.
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Я повернувся світанку, серце вкотре його незламне, квіти в полі зацвіли маки, Боже, як тебе не бажати, очі сині колір небеса, кажуть, не буває чудес, і поки ночі палають, як дні, над нами літають вони.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди. Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз наш гусь, він любить грати в руханки, так? Гусь, любиш руханки? Давайте будемо уважні всі дорослі дітки в руханку замри, добре? Так, зараз.
Привіт усім! Давайте гратися у замри. Це весело. Спочатку будемо танцювати під музику, а коли я скажу замри, ви повинні зупинитися, завмерти як статуя. Готові? Тоді нумо танцювати. Я всім кажу танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри. Ви все зробили чудово. А зараз будемо стрибати. Ви готові?
Да, давайте!
Стрибаємо! Я всім кажу, стрибай, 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 стрибай.
Високо давайте, друзі!
І ти стрибай, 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 стрибай.
О. От.
Стрибай, стрибай, як хочеш ти. Ну а Тепер, ну а тепер замри! Ого, ви справді добре граєте. Цього разу ми крутимося. Починаємо крутитися. Я всім кажу: крутись, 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 крутись. І ти крутись, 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 крутись. Ось так крутись, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер, ну а тепер замри! Оце була чудова заморозка. А тепер будемо скакати. Готові? Всі готові? Скачемо! Я всім кажу: скачи, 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 скачи. І ти скачи, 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 скачи. Ось так скачи, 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 як хочеш ти. Ну а тепер, ну а тепер замри! У вас чудово виходить. Давайте пограємо ще раз. Зараз я хочу побачити ваш найбожевільніший танок. Ви готові? Тоді танцюйте. Я всім кажу: танцюй, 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 танцюй. І ти танцюй, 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 танцюй. Ось так танцюй, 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 як хочеш ти. Ну а тепер замри! Все, можете розморожуватися. Побачимось наступного разу!
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз танець, який любить гусь. Да? Гусь, давай, бразильський нам танець.
Levanta a mão pro ar e deixa o pé arrastar. Mãozinha na cintura, quero ver você dançar. Todo mundo batucando, o coração acelerando, dançando e rebolando sem parar. E quando o sol raiar, a alegria vai chegar. Todo mundo vai dançar, a vida vai brilhar quando o mundo conquistar. No samba do Brasil. É tropical, samba do Brasil, sensacional.
Sempre Muqueira Bui.
Samba do Brasil, é mundial, samba do Brasil, fenomenal, samba do Brasil.
Entra no movimento, galera, vamos pirar. Vamos curtindo essa onda, ninguém pode negar. Todo mundo vai cantando, todo mundo vai pulando, dançando e rebolando sem parar.
Що там, не втомилися?
E quando o sol raiar, a alegria vai chegar. Todo mundo vai dançar, a vida vai brilhar.
Може, ще фотографувати? Трошки дуже мало фото було.
Todo mundo conquistar o samba do Brasil. É tropical,
Ні, так там зараз є це, ти не розчитувала? Ні, ти ж не розчитувала йому це. Пові, пові, повітру і там, е, ну, раз батька, мати, потім повітру.
Супер, давайте поаплодуємо. І зараз ми ще пофотографуємось, і зараз гусь наш підніме нашу іменинницю Вероніку. Тільки повернись іншою стороною, щоб він тебе підняв, щоб ти дивилась на нас. Ні, розвернись, розвернись до нас. Отак, гусь, давай піднімай. Нам для фото потрібна дуже ця фотографія. Так, хвилиночку.